Відновлення, незважаючи на обстріли, ми за той рік двісті будинків відновили. Це перше. Друге, де брати кошти? Величезні кошти, які потрібні. По нашим таким приблизним розрахункам, зараз нам потрібно десь, щоб відновити усе, дев'ять з половиною мільярдів доларів. Ні одна країна не може собі дозволити е, так, виділити такі кошти, так? В тому числі е, наш бюджет і України, я вже не говорю за бюджет міста Харкова. Буде залучатися е, кошти е, многоуровнево, многовекторно. Це кошти фінансових інституцій, фінансових установ, частних інвесторів, кошти різноманітних фондів, але все це повинно бути гарантовано з нашого боку прозорістю, цільовим використанням цих коштів і відкритістю.